У Донецькому державному університеті внутрішніх справ відкрили другу автошколу для людей з інвалідністю. Кривий Ріг став першим необласним містом, де забезпечать таке інклюзивне навчання. У заході взяли участь представники Міністерства внутрішніх справ України, Дніпропетровської військової адміністрації, Криворізької міської ради та районної адміністрації. Відкрив захід та презентував освітній безбар'єрний простір ректор ДонДУВС Сергій Вітвіцький.
Сьогодні ми відкриваємо в Кривому Розі, як ми добре знаємо, це досить велике місто, і в якого також дуже багато потреб, в тому числі і мати свою власну інклюзивну автошколу.
Автошкола дасть можливість людям з інвалідністю, у тому числі військовим, які повертаються з бойових позицій, адаптуватися до нових умов. Відкриття другої у ДонДУВС автошколи для людей з інвалідністю відбулося завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ України.
Після певного курсу навчання особи з інвалідністю можуть пройти практичне навчання на транспортному засобі, яке було придбано за кошти тергромади, і в подальшому скласти теоретичний і практичний іспит в територіальному сервісному центрі МВС для того, щоб отримати посвідчення водія.
У автошколі ДонДУВС створено всі комфортні умови для людей з інвалідністю. Освітній процес забезпечуватимуть висококваліфіковані викладачі та сертифіковані інструктори. Криворізька міська рада виділила субвенцію для потреб автошколи ДонДУВС, на кошти яких придбали спеціалізований автомобіль «Шкода Октавія» з адаптивним ручним керуванням, сходовий гусеничний підйомник для людей з інвалідністю, а також обладнали інклюзивний клас автошколи з сучасними засобами для навчання.
Я дуже рада, що кількість таких автошкол збільшується. Я дуже рада, що це саме місто Кривий Ріг, бо ми розуміємо кількість людей, які тут перебувають, це велике місто. Дуже вдячна керівництву навчального закладу за те, що ви взялися за реалізацію цього проєкту. І також бажаю вам успіхів і сподіваюся на плідну співпрацю.
Навчання в автошколі можуть проходити як особи, які вже мають посвідчення водія, але за певних обставин перейшли до категорії людей з інвалідністю, так і ті, хто вперше сідає за кермо. Автошкола для людей з інвалідністю ДонДУВС – це проєкт Міністерства внутрішніх справ України, що реалізується за підтримки партнерів у межах загальнодержавної ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів».